Всім привіт! І сьогодні у нас огляд на турнір у грі Castle Duels. Вас вітає клан U A GRIM, і сьогодні я показую, як ми граємо в турнір. Вчора розпочали, до речі, ось наші перші гравці. Стартанули ми з третього місця. Потрібно проходити квести, грати в ігри, розбивати каміння, отримувати ману, ділитися картками і витрачати токени. Можна грати через івенти, можна в пі ві пі. Ну, ось таким чином ми стартуємо в бій. Я не буду його вам повністю показувати. Ми якби за це отримуємо очки. І потім в мене пропав інтернет. Ось так, дивіться, оп, якийсь супермерч і зразу програш. Тому, да, я програв той бій, але отримав очки свої перші. Е, дивіться, зараз покажу. Ось тут знизу зелененька, колект, і ми отримали свої перші очки клану. Ось так, шістдесят очок. І тим часом, уже сьогодні, на момент запису відео, ми на другому місці. У нас уже кругленька кількість дванадцять тисяч очок. І ми продовжуємо грати. Ще я не відіграв свої атаки, тому зараз після відео буду грати. Тому турнір цікавий, тому що нічого додатково робити не треба. А ми маємо ще два вакантних місця, тому долучайтесь до нашого клану, будемо раді бачити вас. Наш клановий ай ді. Ось тут зараз вам покажу. двадцять сім сорок один. Долучайтесь. Дякую за увагу. Ще побачимось.